Привіт! Зараз ви подивитесь останню зміну на Toyota Camry 2018 року. Я її вже сьогодні віддала, але забула, що я з вами не поділилась своїм нещодавним придбанням, а саме відеореєстратор Gazer E7 Ultra. Раніше я користувалась ось цим реєстратором, але в ньому, окрім зйомки, нема ніяких функцій. Переривши весь інтернет, я знайшла його. І обрала я його не просто так. Окрім якісних характеристик, в ньому є дуже корисна послуга – це Gazer Адвокат. Простими словами, це безкоштовна юридична консультація у разі будь-яких екстрених випадків на дорозі. Півроку тому у мене була ситуація, коли щодо мене були застосовані неправомірні дії з боку поліції. Але на той момент мені ні до кого було звернутись, і я, лапки догори, пішла платити штраф. Потім вже, поспілкувавшись з юристами, я дізналась, що потрібно було це оскаржити, і такі справи водії виграють. Але хто ж знав? У мене тоді навіть не було реєстратора. Коротше, повний набір. Тому ця послуга адвокат дуже важлива, особливо якщо ви постійно за кермом. Потрапивши у ДТП, в спірну ситуацію на дорозі, просто телефонуєш через додаток або за номером і отримуєш допомогу від найкращих юристів країни. Ця послуга доступна для власників всіх реєстраторів. До речі, я вже бачила на YouTube, як цю функцію перевіряли, і все реально дуже класно працює.
Окрім того, сам реєстратор теж дуже класний. У мене модель Gazer E7 Ultra. Гарна якість Full HD, крутиться на 360 градусів, кут огляду 170 градусів, є віддалений доступ через додаток. Також, якщо поки вас нема, вашу машину хтось зачепить, він автоматично починає запис і надсилає сповіщення на ваш смартфон.
Рекомендую не економити на таких речах. Одне вкладення, і у вас реально незамінна штука для безпеки. Будьте спокійними на дорозі, придивіться до Gazer, посилання для вас залишу в описі. Добрий вечір! І знову, все, знаєте, як по традиції, вечір, субота, Катерина виїжджає працювати. Ну що, ну подивимося, у минулий раз був будній день. Мені не так подобається будній день, як вечір. Як вечір, а особливо вихідного дня. Ну це просто смак, це квіточка, це солодка цукерочка. Я не знаю, як ще цю просто неперевершену добу, неперевершений день обозначити для себе. Але не буду каркати, тому що як тільки я оце таке скажу, по-любому щось не піде. Тому все, не піде робота, настроєна на саме худше. А якщо воно буде там все добре, то знаєте, я така, Оце несподіванка. Наступний ролик вже буде на іншій тачці, буду підшукувати собі орендну машину. На жаль, з цією красоточкою прийдеться прощатися. Мені дуже-дуже сумно, тому що я проїздила на ній, ну, десь 7 місяців так точно. І я так до неї звикла, я її так полюбила, що для мене тепер Toyota Camry – це One Love. Але, знаєте, до цього я їздила на Chevrolet Болт. І я також казала, що One Love. Тому <laughs> перевіримо на орендних тачках, чи мені всяка машина One Love, чи не всяка. Чим менше балачок, чим більше я тут балакаю, тим більше я пропускаю замовлень. Погнали. Так, що ви думаєте, збиралася я вдома, такі замовлення там були, я прям, знаєте, така думаю, клас, клас, зараз попрацюємо. Виходжу, саджусь в тачку і бачу це, нічого не горить. Я ввімкнула тільки клас автобізнес і вімкнула ланцюжочок. І бачите, щось не хоче він взагалі. Мабуть, зараз включу комфорт, але трошечки меншу подачу. Тому що зазвичай комфорт по троє в такий час мінімалочки залітають. Мені таке не подобається. Я люблю, знаєте, от як сісти і поїхати. Мінімалочки класні тільки в кефи, десь по одному району, вообще супер, клас. А без кефів мінімалочки – це просто жахіття. Ну, не на бензиновій тачці. Перше замовлення є, по бізнесу, залетіло, 1 кілометр подача і на лісову. Тю, так, звісно, поїхала, що і ні. Алло?
Таксі?
Да, таксі.
А я стою тут, де вход возле Макдональдса, я просто вас не бачу.
Я під'їжджаю, я ще не та.
А, добре. Тут прям, да, вот так, де лестничка починається вход в Макдональдс з цієї сторони от дороги. Я стою тут уже на вулиці.
Ага. Ага, добре, я зрозуміла. Їду.
Так, дякую. Мгм.
Добре. Да. Так, багажник вам не потрібен, да?
А?
Не потрібен багажник.
Ні, це подушка, я думаю, нічого страшного тут не станеться, якщо я такий приємний таксист.
Добре. <laughs> Ой, дякую.
Якось не так я зазвичай їх уявляю.
<laughs> Клас, дякую. Висадила пасажира біля оцього закладу. Я бачу, що там тусують людішки, танцюють. І щоб ви розуміли, саме сюди понаприїжджали <laughs> водії. Ось один, другий, там третій поїхав, позаду мене ще. І всі вони поприїжджали, повсаджували людей тут. І що вони роблять? А так, як я, чекають. Чекають на наступне замовлення. Це просто конкуренція. Конкуренція дуже-дуже поруч. Опа, от я поки це казала, справа від мене, машина під'їхала, висадила людей і стала на аварійці. Трошечки від'їхала і стала на аварійці.
Нас більше, прекрасно. Який шанс, що серед всіх мені прийде якесь замовлення однією з перших? Мені здається, що так не буде. Дай Бог, щоб не самою останньою звідси виїхати. Що я хочу вам сказати, майже останнє я звідси виїжджаю. Тобто залишила ще там одна машинка, але вона і приїхала трошки пізніше мене. І ось я наконець-то взяла заказик до центру. І да захейтять мене зараз всі таксисти. Я вімкнула всі класи авто, у тому числі і стандарт, і так мені залетів заказик по стандарту до центру. І я повезу стандарт на бізнес-тачці. Це, щоб, знаєте, щоб ви лишній раз не писали, я от сразу все озвучила, сразу все озвучила. Але ввечері, в суботу, з Харківської, з Спальника, або в холосту їхати, або хоч когось вже брати, щоб хоча б на паливо та й трошечки собі заробити.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Приветствую вас.
Места походу нет.
Приветствую.
Добрейший вечерочек.
Добрейший.
Саня, успокойся, я тебя прошу, веди себя культурно.
Марк Альтони, вам следует пристегнуть ваш ремень безопасности.
Так а что я?
Никита, ты можешь их успокоить, потому что они, чтобы они себя культурно вели, пожалуйста.
А.
<laughs> Да, типа тихо надо себя вести, там Марк Альтони разозлится. Не, слушайте, потолок у вас хороший, я бы кабриолет выбил.
Не, все.
Зимой, блядь, Дима.
Фу, извините, пожалуйста.
Я бы тоже взял.
Я...
Страшного.
Ничего страшного.
Вы же гуляли.
Хорошая у вас машинка такая симпатичная довольно.
Пойдет, да?
Да.
Toyota Camry — это же известная машина очень в русских кругах такая.
Это Камри 3.5?
Нет, 2,5.
Не стоит.
Ну, 2.5 может не.
А у вас есть блютузик?
О!
Нет.
Не судьба.
Только
Немножко печально. Но ничего страшного.
Неприятная подробность.
Все мы люди, все мы понимаем. Да. Но рулите вы уверенно. <laughs> Я вам могу сразу сказать. Я просто в автошколе работаю.
Да, вы мне доверяете, да?
Да. Я вот сразу вижу, что глаз набитый. У девушки в салоне очень вкусно пахнет. Зачем мы будем портить запах какими-то электронными сигаретами, Александр? Ну вы что? Вы имеете в виду?
Можно боком дать тут?
Нет.
Да.
А еще он по мальчикам.
Да, еще и...
Так это ваш парень?
Ни в коем случае я по девочкам.
Да, это я, да.
Я тоже.
Это он врет просто.
Я тоже.
А девочки по вам?
Да.
Вы их не слушайте, они на самом деле все геи просто.
А вы как затерялись?
Дорогой, знаешь, говоришь на меня, переводишь на себя.
Я сутенер, знаете, я их выгуливаю.
А, так вы их выгуливать везете.
За него еще платим. Короче, он альфонс, чтобы вы понимали. То есть в дальнейшем он для девушек red flag.
Понимаю, как ты мог так набухаться просто с какой-то, я не знаю, сколько там.
А я просто сегодня еще полдня с папой вискарь пил.
А, ну, это не упоминалось.
Ну, это, скажем так, счастье любит тишину, значит, меня история не пали.
<laughs> Счастье любит тишину.
Если нас все заебал, то...
Так, подождите, не выходите.
Да.
О, привет.
Ага, все.
Пожалуйста.
Привет.
Если что-то
Вылазьте.
Чего?
не так, вы извините.
Все нормально. <laughs> Хорошего вам
Да, вы
Все, спасибо большое.
отдыха.
простите, что возле вас ехал Марк, я
Да, спасибо.
Алло, 2.
согласен, очень неприятный человек.
Все, хорошего вечера вам.
Это вам хорошего вечера.
Да, спасибо большое.
Я не знаю, что мне делать через час, а когда они выпьют еще больше.
Побольше вам денег на такси.
<laughs> Я не знаю, как будет их собрать их.
Держитесь.
Да.
Держитесь.
Все, хорошего вечера.
Да, спасибо вам тоже.
Не знаю, чи нормальне те замовлення, чи ненормальне, але я поїхала. Я прочекала 3 хвилини безкоштовних, 4 хвилини платних, і люди не вийшли. За цей час я передумала <laughs> їхати в Ірпінь в такий час, бачачи, що все розгорається. Я вичекала ці 4 хвилини платних і відмінила замовлення. Потім зв'язалась з оператором, і він мені нарахував 120 гривень компенсацію, тому що це було замовлення по бізнесу. Ну, я думаю, що нормально, на рівному місці, але я згаяла багато часу.
Только аккуратно не разлейте.
Ой, конечно, мы очень аккуратно.
Правильно вызвал на Коновальца, да?
А можно за стиком взять? Вы очень красивая женщина. Я прошу прощения.
Боже, спасибо.
Я тебя обнял.
<laughs> Вы тоже.
Ничего не...
А можно на заправочку?
Палатик, палатик.
Еще мы доплатим.
Что?
Саня точно больше.
Да? Спасибо
Ну, вы можете
Да, по-любому.
большое.
точку добавить там.
Добавьте точку. Куда добавить? Вот, вот смотрите. У вас еще очки такие
Изменить маршрут.
Уже
интересные.
Вот, добавить точку.
23:30.
Добавить точку.
Она пищит то, что вы не пристегнулись.
Мы можем вас на карту просто оплатить, а вы скажете.
Я все пристегнусь, как вы скажете. Вы очень серьезная дама. Я вижу, вы в очках. Я тоже была еще такая неделю назад.
Давайте в этом маршрут.
Я все держу четенько.
Маршрут, говорю. <laughs>
А какие у вас планы дальше на вечер, скажите, пожалуйста?
А куда мы едем вообще?
Работать.
Вы слишком красивы, чтобы работать в субботний вечер. Вам надо найти
Что же?
Анастасия.
какого-то айтишника или арбитражника. А вот они здесь, смотрите.
Свет,
Три штуки.
Ну, поэтому...
Один мой, а два свободных получается. То есть получается вот так, что можно не работать. Я прошу прощения, как вас зовут?
Катерина.
Катюша. Катя, это мое любимое имя.
<laughs> Вот так вот.
Ну, просто с дня рождения едем.
Он свободный, кстати.
Ага.
Катериночка, душа моя. Смотрите, вот у меня вопрос.
Да.
Смотри, можно вам поверх просто вот это дать и все?
Подождите.
Не, да, чё?
Я сама, можно скажу предисловие?
Тихо, тихо, старший, старший.
Катюш, смотрите, а если мы делаем доброе дело, вы сможете завтра сделать любое доброе дело для того, чтобы, ну, кому-то стало легче жить. Например, там, типа, купить у бабушки цветы. Катюш, смотрите, вот ребята вам передают чаевые.
Алексей конкретно. Я бы даже так сказал.
Алексей конкретно, неважно.
Угу.
Вот.
Я бы записал его контакт даже.
А сколько сейчас я посмотрю? Алексей дает вам 500 гривен. Смотрите, это чаевые для вас.
Ага.
Вот смотрите, мы вот здесь вам кладем.
Спасибо большое. Положите.
А вы можете перевести бабушку через дорогу или кому-то.
<laughs> Анастасия.
Вы давайте помалкивайте.
Анастасия.
Или купите какой-то бабушке цветочек, ну там вы понимаете, да?
Куда мы едем?
Да. В общем, делаем добро, да?
Чтобы... Да, делаем добро.
Да.
Подождите, подождите.
Катюша, как вы понимаете все?
Стика, стика.
Вы купили стики?
Да успокойся.
Да.
Едь.
Уже с Катей поговорили уже курс психологии.
Хорошо, можно мы Я слишком по-семейному отдыхал.
А в переходах очень много интересного.
Так, а что ты
Угу.
Там, например, бабушка продает, знаете что?
не вот?
Мочалку.
Да, потому что
Я думаю, ну, кому нужна эта мочалка, понятное дело. Ну, что она тут сидит?
Мгм.
Но она ж не попрошайничает, она ж продает эту мочалку, понимаете?
Вот, согласна.
И
Одно дело, когда выпрашивают, а другое дело, как будто зарабатывают честным трудом, правильно?
Да, все вообще там разруливает любые вопросы.
честным трудом. Она ее, понятно, что я этой мочалкой не буду мыться, но, естественно, да, вопрос такой, что она ее склепала там из говна и палок эту мочалку, я ее мыться не буду, но она ее продает за 200 гривен. Я рада помочь. А она понимает, что она ее не выпросила, она заработала. Вот и все. Вот в этом приятность вся. У меня есть своя квартира. И она на Троещине,
Мгм.
Ничего себе.
я ее сдаю.
Мгм.
Ничего себе, Анастасия.
А сами снимаете.
Мы не знали о тебе таких новостей.
А сама снимаю. И я соседке, которая живет в моем доме, дарю
Новые водные.
Удачно ты этот <laughs> пристроился.
эту мочалку, которая рада этой мочалке. Да, у меня есть квартира, машина, ребята. У меня есть мужчина еще при этом.
Ого. Так у тебя мужчина удачно пристроился.
Все, вы... Очень неплохо, кстати. Я сдаю свою квартиру за 14 тысяч, а живу за счет своего парня за 10 долларов.
Да, знаю. Я там, блядь, сука, ходил, блядь, она ходила по этой Дарье, блядь, это пиздец.
Ну, типа, понимаете, да?
А я ходил.
То есть у него в месяц минус 1000, а у меня плюс 325, как говорится.
Ну да, тогда лучше так.
Бизнес, это гривна.
Приятно.
Рассчитался, но где, да?
Где мы едем?
Плюс зарплата, понимаете, моя зарплата — это мои деньги, а я их коплю. Поэтому Денис у нас очень бедный, а я зажиточная женщина. Вот так вот я считаю.
Ну, нихуя себе.
Все, мы здесь.
Мы здесь.
Все.
Все, выходим, ребят.
Хорошо. Приятно было
Все, Катюш, хорошего дня.
Право, лево.
познакомиться. Хорошего вечера вам.
Взаим. Вечера, да. Взаим.
Спасибо вам
А мы
Да,
большое.
отдали вам?
спасибо и вам.
До
Да, все нормально.
Да, спасибо вам большое.
свидания.
Спасибо и вам.
Спасибо.
Катюша, хорошего дня.
Вам тоже. Заказик вийшов на 500 гривень картою. І ще раз 500 гривень налічкою чаюшка. Клас. Не зря я поїхала саме по цьому замовленню, тому що до цього я відмінила просто купу замовлень. І не прогадала. Як для мене, то дуже класна субота. Тобто це що значить? Я спочатку вечора сказала, що буде погана субота така. Це ж ми з вами домовилися, що так, типа, скажемо, щоб, типа, наоборот було. І що? І воно, ну, как би, да, і якби так і склалось, що воно наоборот, так і склалось.